Всім sup! Останнім часом біржа Binance радує своїх користувачів жирними роздачами, на яких смачно можна було винести кешу. Якщо б ви взяли участь у всіх останніх таких роздачах, ви б спокійно забрали за цей місяць косарь плюс баксів. Причому для цього вкладень багато не треба. Потрібно лише виконувати декілька простих дій, про які ми поговоримо далі в цьому відео. І ви теж зможете брати участь у цих роздачах і стабільно виносити кеш. І так, для початку нам буде потрібен Binance аккаунт. Якщо у вас його ще немає, то ви можете зареєструвати його за посиланням в описі. Там я залишив лінк, переходите за ним, реєструєтесь, проходите базову верифікацію і тільки тоді продовжуйте дивитися відео, щоб ви змогли прийняти участь далі у цих всіх роздачах. Взагалі, що це за такі роздачі і як ми на цьому будемо заробляти? Binance часто організовує так звані IDO, коли ми можемо купити токени по дешевшій ціні до лістингу. Наприклад, Binance нам дозволяє купити токени по 0,1 центу, а на лістингу вони 0,5 центів чи взагалі 1 долар. Таким чином ми робимо або 5 іксів, або навіть 10 іксів. А IDO — це, простими словами, коли ми купляємо токени по нижчій ціні. Тобто ми заходимо в це IDO і на певну суму ми викупляємо ці токени і вже на лістингу ми зможемо їх продати в плюс і заробити. Крім цих IDO-шки, є ще прості роздачі від Binance за Alpha Point. Якщо ми маємо достатню кількість так званих Alpha Point, ми зможемо брати участь в IDO-шках і ще отримати додаткові дропи. Це є дуже smart тема зараз, і я рекомендую всім брати в цьому участь, тому що затрати, можна сказати, мізер щодо ревардів, а реварди справді можуть порадувати, і деякі IDO-шки насипали більше 250 доларів. Тому тут гріх не прийняти участь, витратити декілька баксів і мати участь, реально забрати велику сумку грошей. І так, відкриваємо наш Binance аккаунт. Ми можемо відкрити розділ Alpha Point і глянути, скільки у нас є поінтів. Якщо у вас до того був баланс на біржі Binance, то у вас вони фармились автоматично. Якщо ж ви нічого не робили, то вам потрібно буде прийти в гаманець Binance та закинути 500-1000 доларів. Я рекомендую закидувати хоча б 512 доларів. Якщо у вас немає такої суми, можете закинути і меншу суму, але у вас буде тоді гірше фармитись поінти за баланс. Тобто закинуємо все від вашого бюджету. Я рекомендую 500-600 доларів, щоб у вас стабільно і фармились поінти і за баланс, і за оборот. Зараз поговоримо і за те, і за те, як тут все фармити. І так, закинули наші долари на наш гаманець. Це робиться дуже легко, просто заходимо на депозит і депозитимо наш USDT на гаманець в мережі BNB Chain. Задепозитили. Далі купляємо BNB на 5-10 доларів, кидаємо також на наш гаманець. Далі переходимо у розділ Swap, вибираємо Alpha, BNB Chain І свапаємо туди-назад. Я раджу робити так декілька разів по 500-600 доларів, комісія буде приблизно 4-5 доларів. Так, комісія тут трошки велика, але ви отримуєте за це 15-20 поінтів, що доволі небагато. Плюс ще баланс, і таким чином всі 25 поінтів за дані активності. Я роблю обороту 2-3 тисячі, і таким чином у мене плюс-мінус стабільно є 15-20 поінтів, що з головою хватає, щоб брати участь у всіх IDO-шках. Також у вас ще фармляться поінти за баланс, тобто ви тримаєте тезер на своєму балансі, і за певну суму вам нараховуються теж ці альфа-поінти. Я раджу кожному робити хоча б 512 обороту. Зараз плюс ще йде акція, коли у вас на ваш оборот йде X2, тобто ви покрутили 512 доларів обороту, у вас вже таким чином 1024 долари обороту. Оборот рахується тільки за купівлю, за продаж не рахується, тому я раджу кожному фармити хоча б 2-3 тисячі обороту, і ви зможете попадати під всі IDO. Тепер уявимо ситуацію. Ви попали під якесь IDO, що вам потрібно робити далі? Тут все дуже просто. Нам потрібно закинути BNB в пул. Ви можете купити ці токени BNB на споті, але якщо токен піде вниз, ви можете взагалі піти в нуль або втратити ваші кошти і взагалі нічого не зробити з цього IDO. Зараз я вам розкажу, як з мінімальними втратами, тобто взагалі без витрат, отримати ці BNB-шки і закинути їх в пул. Для цього нам потрібно встановити таку біржу, як Bybit, і теж пройти там верифікацію особи. Після того, як ви це все зробили, відкриваєте головну сторінку, шукаєте розділ криптопозики, закидаєте ваш тезер, вам плюс-мінус буде достатньо 2500-2700 доларів, щоб взяти 3 BNB в позику. Берете BNB в позику, ще плюс берете декілька доларів BNB на комісію і закидаєте це на ваш гаманець Binance. Далі переходите на сторінку IDO і закидаєте їх в пул. Закинули ці IDO-шки в пул. Коли є кінець, ви клеймите ці токени і ви зможете їх одразу продати на Binance гаманці, одразу їх свопнути чи закинути на біржу. Я рекомендую почекати 5-10 хвилин і закинути їх на біржу. Тобто вам токени одразу дали, ви їх одразу закидаєте на біржу. Це може бути Bybit, Binance чи будь-яка інша біржа, на якій є лістинг. І вже там продаєте. Бо, як показує практика, зазвичай на біржах ціна може бути вища, але тут все індивідуально, ви ще можете навіть похолдити ці токени за бажанням, якщо ви впевнені в проєкті. Але я роблю все одразу дуже швидко, закидаю на біржу, продаю і не парюсь. Закинув, продав і маю вже чистий профіт. Далі ваші BNB, які ви брали взайм, кидаєте на Bybit, гасите вашу позику, тобто ви взагалі нічого не витратили і причому взяли 3 BNB без абсолютно будь-яких ризиків. Також вам ще даються такі спеціальні airdропи від Binance, якщо у вас є певна кількість поінтів, у вас там може дати 40-50 доларів просто так за те, що у вас є певна кількість поінтів. Тому фармити поінти — це саме основне, не забувайте, кожен день заходьте, кожен день фарміть, тримайте достатній баланс на біржі, щоб у вас це діло рахувало і ви змогли підпадати під кожне IDO. І таким чином ви можете спокійно виносити косарь плюс просто з таких роздач на такій криптобіржі, як Binance. Тому це тупо must have для кожного криптана, новачка, чи навіть не для новачка. В мене є багато знайомих, які взагалі в крипті не перший рік, і в них є, можна сказати, цілі ферми цього Binance, і вони виносять дуже великі, великі, прям великі сумки бабок завдяки цим роздачам. Тому раджу вам виконувати ці роздачі, і таким чином ви зможете стабільно виносити кеш. Тому це одна з таких активностей, де можна реально стабільно виносити на крипті, тому кожному рекомендую. Залітайте, приймайте участь, і я думаю, що у вас все вийде. Всім профітів!